Всім привіт, дорогі друзі і підписники мого каналу, з вами знову DackO. Та я продовжую знімати цей супер скайблок, точніше проходити його. Отже, в минулій серії я порився по шахтах, знайшов селянина, вкрав в нього ліжко, варочну стійку варильну та добув багато різних ресурсів. Також він має вже 16 алмазів. Отже, в цій серії я, мабуть, трошки пориюсь по шахтах і піду на цей піщаний острів. Так, кирки у мене є. Добре, так, в мене вже 8 рівень. Так, потрібно зразу забирати ці косяки, щоб я міг бігати. Так, цю кирку потрібно вже доламати. Кам'яну. Так, блін, блін. Блін! Фух, як добре, що на цьому острові не випадають речі. І рівень не пропадає. Так. Тут, надіюсь, скелета щось випало. Угу. Так. Блін, блін. Щось ти тут трошки обнаглів. Блін, що їх тут всіх стільки багато? Так, потрібно це все тут освітити, щоб нікого не було. Так, добре, він мене не бачив. О, спавнер.
Так, я б'ю зомбі через баг. Так, алмаз, алмаз. Він є. Та блін, чого я не можу кріпера бити? Мало хп лишилось. Так, треба відновитись ось. Мухомори. Чого я не можу? Так, що таке? Блін. Щось лагає, потрібно перезайти. Думаю, це допоможе. Я там на якому? Зміню трошки складність. Ось так, золото, золото. Ти куди? Ось алмаз. Оу-оу-оу. Так, сюди я поки що не буду йти. Так, мені потрібно... Ні-ні! Фух. Якось там треба поставити факел. Якщо кріпер все взірве. Йой, та що там стільки тих кріперів? Є, добре. Так, факел я поставив. Блін, там кріпер сидить. Зараза. Є, хух. Що у нас тут? Спаунер зомбі. Так. Це вже, мабуть, край. Ні, ще ні.
Так, ресурси, ресурси. Це вже... Блін, та, це вже низ. Потрібно відро. Добути всі ті алмази, ресурси такі інші. А! Блін, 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 блін. А! Дурно я це зробив. Хух. Як там йшли такі сходи? О, якраз. Раз попав. Це так і так. Ну, все. Так, біжимо. Поки що буду їсти це гниле м'ясо. Так, отже, це все в сундук, в сундук. Залізо на переплавку, золото на переплавку. І залізо якраз на відро. Так, алмаз туди, порох туди. Так, вода, де вода? Мені потрібно зробити безкінечний источник. У мене, можливо, є відро з водою? У мене є лід. Ні, лід нам... Ні, все ж таки не тут, а зроблю тут в кутику, щоб не мішав. Так, так, так. Так. Факелів якраз вистачило. Одне відро і друге відро. Так, і в цей кут. Є. Так. Це сюди.
Там всі речать. Ні, блін. Потрібно ще там освітити. У мене нема ні дерева, ні факелів, ні вугілля. Заодно візьму собі якусь їжу. А яку їжу? Звісно ж, гниле м'ясо. Так, я прийшов за факелами. Візьму я це і зрубаю собі декілька кусків дуба, а вугілля там нанизу є. Ось так. Як вони тут спавняться? Прямо під факелом. Тут вроді би так нормально освітлено. О, там алмази ще. Мишка мені показує алмази. Так. Не зловив. Ось так. Так, я мав освітити. Там і. Ой, мишка. Так, є. Ось так, так. Блін, лише як мені там пробратись, щоб. Так, спочатку я поїм. Тепер відро і так, так. Так. Ай, блін. Хух.
Коротше, не виходить мені там поставити точніше. Ну, давай, ломись. Коротше. Блін. Фух. Так. Тут і тут. Тут. Так. І так. Воду з собою. А це все назад закласти. Ось так близько був цей спавнер до стінки цієї. Так, так. Факел на місце. Ну і думаю, хватить вже на сьогодні пещер. Так, лава сюди не тече, краще все ж таки заставлю. Так. Ну і зараз я буду спати. Я буду спати. Так, там наспавнилось, мабуть, було багато мобів, та я почекаю. Так. Потрібно бігом до них дістатися. Чим пошвидше, щоб зібрати весь лут, який з них випаде. Надіюсь, вони вже там згоріли. Тому що мені потрібно і гниле м'ясо навіть, щоб їсти, поки що я його їм. До речі, вже 19 рівень, а був тільки 8, здається, на початку відео. Як там ще багато того? Я вже близько. Так, я надіюсь, там нікого нема. Ти падай. О.
Блін. Впав все ж таки кактус. Так і так. Блін. А в сундуку у нас обсидіан. Що? Не поняв. Срана вода, блін. Як таке сталося? Блін. І де мені тепер пісок брати? Блін, портал зберігся. Блін, це погано, це дуже погано. Тепер мені кожен блок піску дуже важливий. Так. Ти йди туди. Оп. Блін, випав. Раза. Туди. Заодно вже заберу все з цього сундука. Ще й, блін, думав, підготував собі карту, створив і ще одну скачав, щоб подивитись, до якого блоку можна копати, щоб не обвалити, щоб знизу все обкласти блоками. Ні, блін, вода срана, все випадковість. Так, там знизу вугілля, здається, є та. Так, цього тут не треба. Ну і це теж заберу. Блін, як жалко, скільки 26 піску тільки. Баби зроблю той генератор піску. До речі, от у мене нема цього. Забув, як воно називається. По-російськи буде русифікатор. Ну, коротше, тут пише супер адський, здається, скайблок. Якось так. Добре, що я хоч з кактуса зібрав.
Так, туди. Стоп. Та блін. Є у мене вугілля, добре. Так. Блін, дуже жалко, що той острів обвалився, я не знаю. Ну, реально потрібно буде робити вже ту ферму піску таку, що ніби там з поршнями і, коротше, я не знаю, чи на версії 1.5.2 вона працює. Ну, потрібно буде пробувати. Так. Скільки ми там вже знімаємо? 19 хвилин. Ну, в принципі, на серію, думаю, достатньо. А з вами був DackO. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за увагу. Всім пока.